Сьогоднішню програму розпочнемо зі статті похвали. Приємні слова адресовані тодішнім керівникам та працівникам Станіславівської пошти. І маю підозру, що таким чином газетярі намагалися догодити організації, яка допомагала розповсюджувати їхню періодику. А може, я і помиляюся. Ось зміст статті. Порядок на пошті. З радістю зазначаємо, що Станіславівська поштово-телеграфічна контора вже кілька місяців є однією з найкращих організацій у краю. Тут панує закон і порядок. Громадськість має всі можливості відчути, що управа пошти піклується про свою публіку, ну тобто про клієнтів. Листоноші виходять дуже рано, і всі повідомлення, доручення та телеграми доставляються адресатам вчасно і максимально швидко. Ми пишемо ці кілька слів із вдячністю, тому що з одного боку наш обов'язок вказувати на недоліки в управлінні кожною справою. З іншого боку, ми зобов'язані публічно хвалити порядок, якщо він встановлений у тій чи іншій організації. Ото вже тішилися поштарі, коли читали цю статтю. Та не все так добре було тоді у їхньому господарстві. Про це розповідає вже інша стаття. Шлендріан Австро-Галицький. Слово «шлендріан» означає недбалість, халатність, повільність. Так от, незавидна ситуація склалася з поштою у селі Княгинин. Уже півроку для відділення знімаємо і оплачуємо квартиру. Тобто влада орендує приміщення для поштарів. Півроку вже. Але так і не можемо дочекатися, коли його відкриють, і працівники врешті розпочнуть свою роботу. Отак обурюється таким затягуванням автор повідомлення. Ну і ще про сферу пошти. Манія листівок досягла кульмінації. Від найближчих людей, від дружини, чоловіка, дітей ми часто отримуємо короткі листівки із зображеннями, на яких зазвичай написано щось дуже дурне. Наприклад, дружина, що поїхала на лікування, відправляючи листівку з видом на віллу на березі озера, пише чоловікові: «Приїхала, абсолютно здорова. То чого ж ти їхала?»
Або мила наречена надсилає коханому листівку з Альпійських гір і пише під нею: «Я тут квіти збирала». З ким панна там збирала квіти? Я б на місці юнака тут таки заручився з іншою. Може, вже досить цих публічних недолугих повідомлень, риторично запитує автор статті. Записки поліції. Заарештовано Миколу Шулера. Ну, таке прізвище якесь дивне, так? Взято його під варту за те, що він, скориставшись відсутністю купця Озіяша Бертгольца у його крамниці, пробрався всередину приміщення та відкрив шухляду, у якій було близько чотириста крон. Вже хотів забрати гроші, але його помітили і спіймали в останній момент. От Шулер, от то крадій. Далі, бійка на вокзалі. Минулої середи пан Юзеф Якуржинський, керівник школи у Радчі, прийшов до нашої редакції поскаржитись на якогось підпоручика п'ятдесят восьмого піхотного полку, імені якого він назвати не зміг. Проте стверджував, що військовий в ніч з понеділка на вівторок напав на нього на місцевій залізничній станції і намагався поранити його шаблею. Лише завдяки втручанню сторонніх осіб пан директор уникнув тяжких травм. Він попросив оприлюднити цей факт. А чи помогло це? Чи став офіцер після цього чемнішим? Не знаю. Вчасне закриття магазинів. Так само, як у Львові, у Станіславові вже протягом тривалого часу розгортається енергійна кампанія, метою якої є закриття магазинів о восьмій годині вечора. Станіславівські торговці запросили на зустріч усіх місцевих власників торгівлі. На ній пан Вайнгартен озвучив купцям позицію продавців та їхні вимоги. Після нього пан Кац поставив ультиматум, що якщо купці не задовольнять ці вимоги і не дадуть жодної відповіді, продавці будуть змушені розпочати загальний страйк. У відповідь на цей ультиматум купці, порадившись, оголосили, що вони згодні закривати свої крамниці не о восьмій, а о десятій годині вечора. Почувши таку відповідь, торговці перервали всі переговори з купцями, тобто не домовились. А отже, попереду був страйк. Чергова пожежа через іскри від локомотива. У неділю знову загорівся ліс через іскри з димаря локомотива. Цього разу зайнялися дерева у Ворохті.
біля залізничної станції. Пожежу, яка загрожувала жахливими наслідками, було локалізовано за кілька годин. До робіт було задіяно майже двохсот осіб. Школа Фребеля. Ну, історична довідка. Німець Фрідріх Фребель – творець ідеї дошкільного виховання. Він започаткував так звані дитячі розсадники, які нині називаємо дитячими садками. Так от. З вересня за адресою вулиця Липова, сімдесят чотири, де завідуючою дошкільного закладу є пані Антоніна Блаутхова, якщо я правильно ставлю наголос, розпочнуться заняття для дітей віком від трьох до шести років. Крім систематичних ігор і навчання у кімнаті, у дворі або в сусідньому міському парку, діти знайдуть багато можливостей розважитися під постійним наглядом кваліфікованого педагога, уся робота якого спрямована на розвиток розумових і фізичних здібностей дітей, набуття ними соціальних навичок. Ну так, можна було давати свою дитину, щоб привчалася до суспільства. Ну, правда, за відповідну плату. Подяка. Переїжджаючи на постійне проживання до Львова і не маючи змоги особисто попрощатися з усіма у Станіславові, я роблю це у звичній на сьогодні спосіб – через газету. Дякую усім за люб'язність і прошу вибачення, якщо своїми вчинками чи словами когось образив. З повагою, Володзіміш Малиновський. Ну, цікавий спосіб попрощатися з усіма водночас вибрав пан Володзіміш. Ще одна стаття. Ворохта. Місцевий відпочинковий сезон, як і на інших курортах, добігає кінця. Такого напливу гостей, як цього року, навіть найстарші мешканці цього прекрасного містечка не пам'ятають. Літники, ну тобто відпочивальники, розважалися тут протягом сезону, не висловлюючи особливих претензій до приймаючої сторони. Тобто все було на рівні. Такі тривожні е, замітки зникли безвісті. У вівторок вийшла з дому своєї матері Катажини на вулиці Бельведерській, двадцять чотири, двадцятидвохрічна Марія Габловська, психічно неповноцінна. Вона й досі не повернулася додому. Негайно призначений пошук не дав ніяких результатів. Дівчина брюнетка, висока, одягнена у синю блузу і такого ж кольору спідницю. Вийшла з дому босоніж з непокритою головою. Хто має якусь інформацію про Марію, прохання звернутися до магістрату.
Будемо мати надію, що знайшли Марію. Також зникла десятирічна дівчинка Стевця Лучковська. Вона блондинка з підстриженим волоссям. Якщо хтось має відомості про неї, просимо повідомити про це стурбовану матір, що мешкає на вулиці Липовій, сімдесят три. Знову ж таки, будемо мати надію, що дівчинка знайшлася. Така цікава інформація. Втеча закоханих. З Тлумача нам повідомляють. Романтична втеча закоханої пари викликала неабиякий резонанс у місті. шістнадцятирічна Зірла Германівна, донька місцевого купця, покохала молодого парубка Івана Качорика. Або Качорика, не знаю. І, взявши у батька триста крон, втекла з коханим у світи. На романтичну парочку видано лист гончий, тобто подано у розшук. Та чи знайшли Івана та Зірлу? Може, дізнаємося про їхню долю з газети, які читатимемо пізніше. Розшукували на той час і Можеша Лазора Гольдмана. Місцевий кримінальний суд видав ордер на його арешт. тридцятитрьохрічний утікач мешкав на Княгинин Гірці, був одружений і торгував старим залізом. Ну, тобто металолом, я так розумію. Нещодавно він скоїв злочин, взявши участь у крадіжці. Тобто металолом очікуваних прибутків не давав, довелося йти красти. Вилучення шарварку. Ну, це додаткова повинність на будівництво і ремонт мостів, шляхів, гребель. Ну, мається на увазі, або ти працював, або ти давав якісь невеликі кошти, як податок, що, щоби задовольнити місцеву владу, я так розумію. У селі Княгинин місцевою поліцією стягнення шарварку здійснюється воістину по-варварськи. Днями до хати пані Марії С. Прийшов сержант поліції з двома своїми колегами і без будь-якого попереднього повідомлення вимагав від неї заплатити одну крону шістдесят галерів податку. А коли жінка чемно відповіла їм, що її чоловік, як тільки повернеться з роботи додому, заплатить цю суму, сержант вихопив з її рук праску, кілька разів кинув нею у двері, а двоє присутніх поліцейських почали щипати паню Марію. Боже, оце поліцейські. Що ж це за такі поліцейські щипали бідну паню Марію? Справу передано до кримінального суду.
<clears throat> Думаю, що треба було покарати таких поліцейських. Принаймні звільнити з роботи. Ну, це так, моя думка. Зміна віросповідання. Панна Юлія Розенберг, дочка пана адвоката доктора Йоахіма Розенберга, минулого тижня перейшла з релігії Мойсея у протестантство. Навіщо про це мала знати уся громадськість міста? Важко пояснити. А зараз про мистецтво. Вистава панів Кратохвіля, Косинського та пані Чапельської, артистів Львівського театру, які виступили у Станіславові минулого тижня, була досить невдалою. Прибуток від сценічного дійства був дуже низьким, а глядачі зовсім не були задоволені виконанням програмних пунктів панею Чапельською. Лише пан Косинський своїм співом і грою рятував ситуацію. Глядачі Станіславова вимогливі і жадають більш яскравих акторських талантів. Оце правильно. Приїхали зі Львова і думали, що у Станіславові невибаглива така собі публіка. Ще й яка вибаглива, аби сте знали. Більше не їдьте, якщо не маєте акторського таланту і хорошого співу. Реклама. Механічна майстерня Юліана Бурдона у Станіславові, що на вулиці третього мая один крапка десять, приймає для ремонту швейні машини, велосипеди, фонографи, грамофони, друкарські машини, мисливську зброю та електродзвінкові апарати й телефони. Виконуємо всі роботи по гарантії і за дуже доступними цінами. Також ми продаємо та купуємо вживані машини, велосипеди, фонографи та грамофони. От можна було йти. У кого хтось мав проблему з грамофоном чи телефоном. І зараз торгівля Теофіла Квятковського у Станіславові рекомендує чудове біле вино «Шомлауер», імпортоване безпосередньо від виробника. Дуже смачне, легке та натуральне, знайоме багатьом поціновувачам виноградного напою уже роками. Реалізуємо у бутилках за ціною п'ятдесят галерів за штуку. Ну що ж, наливайте на завершення програми. Нема кому. Та й галерів у мене немає, аби розрахуватися. Тому будемо прощатися на сухо, зате з традиційним підглядуванням на дзигарок. Так, уже час. Час завершувати нашу програму. Будьте здорові! Побачимось!